Привіт усім! Сьогодні ми вибрали збирати ожину, а ожини тут море. Вже якраз достигла початок серпня. Ну, скоро буде половина, ще трошечки. Але цього року ожина достигла швидше. Отож ми зібралися сьогодні з Барбосом. Він там в тіньочку сидить і збираємо ожину. Вже трохи назбирали, зараз покажу скільки. Ось. Ось скільки вже назбирали. Аж десь літра є ожини. Ми так несподівано попали на такий гарний кущ. Це вже тут все в ожині, в ожиниках. Ось яка красуня ожина. Вона вітамінна, корисна. Будемо робити варення, наливку. Все, що тільки можна з ожини. Ось тут дуже-дуже є багато, багато. Ще багато такої рожевої ожини. Вона буде достигати. Ще до половини серпня можемо спокійно збирати цю ожинку. Не сидіть вдома, вибирайтеся на природу і збирайте корисні ягоди. Барбос, ти де? Барбосик, ти чемний? О, навіть не відзивається, сидить в холодочку, там йому і добре. Тут така краса навкруг, пташки співають. Відпочиваємо сьогодні, радіємо літу і збираємо такі прекрасні, чудові ягоди. Ось, будемо ними насолоджуватися взимку. Будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Будьте здорові!